Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store, де ми дізнаємось нове про ваші гаджети, але сьогодні ми знову трохи відпочинемо від всіх цих характеристик, нових функцій, відкриттів і просто пограємо в якісні ігри. Сьогодні я вам розповім про три класні мобільні гри, які вас точно не розчарують. Хоча ладно, напевно, так не можна казати, тому що у всіх смаки різні, а хтось і зовсім не визнає, що на телефоні можна грати. Але це ігри, в які я граю вже роками, в одну насправді вже 13 років, і які мені досі дуже сильно подобаються. А ви в коментарях напишіть, в що нам варто пограти і, можливо, на щось додатково звернути увагу, бо це всього лиш мої поради. Але повірте, всі ці ігри дуже класні. Почну з гри, яка в мене чи не найдовше зі всіх мобільних ігор, в яку я досі активно граю, яка подобається і в яку, на секундочку, грає щомісяця 40-50 мільйонів активних користувачів. Це одна з найпопулярніших ігор в принципі в світі, навіть не тільки серед мобільних. Це Clash of Clans від фінського розробника Supercell. До речі, мені дуже подобається, як Supercell робить ігри, їх підхід і навіть підхід до монетизації, все візуальне, що вони роблять, і тому, напевно, в кожний їх проект варто спробувати зіграти, тому що, вам може не сподобатись конкретний стиль гри, але я думаю, що серед їх портфоліо ви точно для себе щось знайдете. Тож, Clash of Clans – це онлайн-стратегія, в якій ви будуєте своє поселення чи базу, укріплюєте його, збираєте армію і нападаєте на бази інших гравців. При цьому ви виконуєте завдання, збираєте ресурси з інших баз і укріплюєте свою. Чим краще ви продумаєте і збудуєте захист, тим менше зможуть зруйнувати ваших будівель і менше отримати ваших ресурсів. І якщо це звучить якось дуже просто і навіть нудно, то повірте, це не так. А звучить це так, тому що після випуску Clash of Clans з'явилось багато дешевих клонів, бо гра стала неймовірно успішною. І досі, до речі, являється лідером з прибутку в Supercell. Гра з'явилась аж в 2012 році. Ну і я там з самого першого року. В грі є величезна кількість військових юнітів, які треба прокачувати. Є герої, як король варварів, королева лучниць, Royal Champion і так далі. У кожного свої особливості. У чемпіонів є спорядження, допоміжні тваринки, і все це можна прокачувати, комбінувати і отримувати тисячі різних стратегій для атак. Це справді культова гра, в яку, до речі, грають в основному дорослі люди, бо вона ще і не прям така проста. Це як шахи, тільки на сучасний лад. У нас навіть є свій чатік клану. І після оцього всього, що я описав, інколи там читаєш, як дорослий дядька пише, як його сова за підтримки єдиноріга здобула 3 зірки. А, і до речі, головна ж суть гри тут не в тому, щоб бодатись з кимось в рандомі, коли ти не знаєш людину, просто рандомно на когось нападаєш. Бо це дійсно могло б наскучити. Головна суть Це грати в клані. Тут я б прям радив знайти для себе клан чи створити свій власний. Бо саме навколо кланів розгортаються найцікавіші події. Ігри кланів, кланові війни, щомісячні війни кланів з підвищенням рейтингу і так далі. І все це дуже різне, з різними механіками. Наприклад, в грі є домашнє поселення, воно основне, є поселення будівельника, там цілі дві бази, а є столиця клану, і там багато баз. І в ній також є свої битви, але вони доступні тільки з п'ятниці по неділю. Столицю ви прокачуєте всім кланом разом. Тож це гра точно не просто на спробувати, не на один день і навіть не на один рік. Я в неї граю вже 13-й рік, і вона мені досі капець як подобається. Думаю, сподобається і вам, якщо ви знайдете для себе клан. А ще у нас зараз проходить розіграш смартфона Samsung Galaxy A36, всього-навсього за підписку в Телеграмі. Кожен з вас має можливість отримати цей смартфон. Для цього треба перейти за посиланням в описі до цього відео в наш телеграм-канал, підписатись на нього і натиснути на кнопку «Брати участь під публікацією». Результати розіграшу будуть опубліковані 26 травня 2025 року о 15:00. Переходьте в наш телеграм-канал і вигравайте новий Galaxy A36. Друга гра від цього ж розробника – це Brawl Stars. І думаю, багато хто з вас чув цю назву, і багато хто думає, що це суто дитяча гра. Але повірте, це зовсім не так. Інакше що б в ній робив я? Хоча, можливо, варто і задуматись. Це теж онлайн-гра, в якій ви граєте командою чи самі. Причому можна як в команді з друзями, так і просто з рандомними людьми. Ви граєте героями, які тут називаються бравлерами. Їх багато, і найцікавіше, що всі вони різні, тобто механіка гри на кожному відрізняється, і це робить процес дуже різноманітним. Хтось стріляє далеко, хтось близько і сильно, хтось може приймати урон, а на комусь треба грати максимально сейвово. Хтось може стріляти через стіни, хтось може розбивати стіни, хтось може ходити по воді і так далі. В грі є багато режимів. Змагання кожен сам за себе, парні і потрійні битви, броулбол, де ви граєте в футбол, але бравлерами, попутньо вбиваючи один одного, щоб розчистити дорогу до воріт. Є захоплення зони, пограбування і так далі. А скільки додаткових івентів, причому нерідко з франшизами різними, як історія іграшок, Уно, Спанч Боб і так далі. Насправді це дуже весела, яскрава і цікава гра, яка знову ж таки не набридає і, як і перша, не витягує з вас гроші. Ви донатите тільки на косметику, якщо вам це необхідно, якщо ви хочете. І для мене Brawl Stars – це спосіб просто розслабитись, пограти з друзями, пограти з дітьми, пограти з дружиною, коли ми втомились після робочого дня і хочеться 20 хвилин просто лягти і отак от потикать в екран. Дуже сильно раджу.
Але третя гра, ну, там буде хардкор. І тут, до речі, варто згадати про дуже корисний сервіс від Samsung Experience Store, а саме Easy Pro, з яким ви зможете захистити екран вашого смартфону чи планшету. Бо воно, знаєте, мобільні ігри такі веселі, прикольні, але входиш в азарт, а особливо, коли дійдете до третьої гри в сьогоднішньому списку, і екран можна травмувати. Що б не сталося з вашим екраном, життя ж воно таке непередбачувано, з захистом Easy Pro у вас завжди буде цілісінький екран. Послуга діє на смартфони і планшети Samsung, які були куплені у будь-якому магазині. Вам треба обрати пакет з захистом від 1 до 3 років, перевірити стан вашого екрану в найближчому магазині Samsung Experience Store і отримати свою гарантію, щоб користуватись пристроєм Samsung протягом всього періоду з задоволенням. В Samsung Experience Store є багато різних класних пропозицій. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і знайомтесь детальніше. Одразу попереджаю, спочатку ви можете її не зрозуміти, але вона не просто так стала сенсацією в момент виходу. Це типу найпопулярніша інді-гра і досі залишається однією з найпопулярніших навіть на Стімі. Так, вона є не тільки для мобільних платформ, насправді вона залетіла якраз таки для десктопних систем. Бо є ігри, які вражають своєю графікою, є ігри, які вражають геймплеєм, а тут треба розібратись, що ж це таке. Тож це Vampire Survivors, гра, яку ніби створили на калькуляторі десь в 90-х. Але це найкраща гра, щоб залипнути на годинку, думаючи, ще один забіг і піду спати. Спойлер, не йдеш. Що це взагалі таке? У тебе є персонаж, їх, до речі, доволі багато, і він сам стріляє, ти тільки бігаєш. І ти думаєш, все, так а що тут складного? А потім на тебе йде пів екрану скелетів, зомбі, летючих мишей, знову зомбі, і десь там з'являється привид з косою, якому взагалі нічого не треба пояснювати. Але все одно залишається питання, і персонаж сам стріляє, що тут треба робити? А треба виживати. Кожна катка – це 30 хвилин, ну чи поки тебе не вб'ють, яка розбита на рівні. Досягаєш рівня, збираєш досвід, отримуєш новий рівень і прокачуєш здібності. Кінжали, сокири, лазери, біблія, яка літає навколо, часник, курка, голуби. До речі, курка, вона тебе лікує. Де тут логіка? Логіка — це не про Vampire Survivors. І тут ти такий: о, у мене вже 6 атак, я машина смерті. І тут на тебе знову летить ще 500 монстрів, і ти вже ледве виживаєш. Мета кожної катки – зібрати під себе зборку і намагатись прожити 30 хвилин. <laughs> Бо потім все одно прийде смерть і вб'є тебе. А якщо ти знайдеш рецепт, щоб смерть тебе не вбила, то прийде друга смерть, а потім третя смерть. Коротше, тебе все одно вб'ють. В грі різні мапи, різні сценарії, ти повинен все ж таки виконувати певні завдання. І, можливо, вам все це здається якимось жартом. Але повірте, як тільки ви спробуєте пограти хоча б хвилин 10, ви вже не зможете відірватись. Саме тому в цю гру я граю, коли точно знаю, що на всякий випадок у мене є час. Вмикаю якийсь подкаст І можна грати. До речі, в грі є навіть кооператив до 4 людей. Правда, до вашого пристрою треба буде підключити декілька геймпедів. І от ця гра доводить, що не обов'язково мати комп'ютер з якоюсь там RTX, не обов'язково навіть мати дисплей зі 120 Гц. Можна мати просто якийсь екран, і щоб він світився. А далі у вас на ньому все буде блимать, ви будете вбивати, намагатись виживати і так далі. І як ви могли помітити, саме сьогоднішні ігри, вони не надграфічні, не надважкі для заліза. І тому грати в них можна, ну, буквально на будь-якому смартфоні. Навіть на найдоступнішому Galaxy ви будете отримувати шикарний ігровий досвід. Єдине, якщо ви відчуваєте, що можете полюбити грати, я б радив би обирати смартфон з дисплеєм побільше. Дуже круто, що такі у Samsung є. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і ці поради будуть для вас корисними, бо відпочивати теж треба, і інколи про цікаві ігри ми теж будемо розповідати. А ви все ж таки поділіться вашими улюбленими іграми, в які ви заліпаєте на ваших смартфонах. Побачимось з вами дуже скоро, протискайте вподобайку, пишіть коментарі. Всім пока!